Друзі, вітаю всіх на YouTube каналі MASTER CLASS. У цьому відео пропоную розглянути і навіть спрогнозувати майбутній матч шістнадцятого туру, який відбудеться у неділю третього грудня. Це вже е, третій недільний матч. Я маю на увазі Шахтар, Донецьк, Металіст тисяча дев'ятсот двадцять п'ять, Харків. Ем, ми будемо намагатися відтворити, що можна очікувати від цієї гри. Нагадую, Шахтар іде слідом за лідерами Дніпро, Кривбас, Полісся. А Металіст, на жаль, поки що перебуває на одинадцятій сходинці турнірній таблиці, яка відкриває вже другу половину турнірки, нижчу половину. Тому я би так сказав, що незважаючи на те, що колись то років десять-п'ятнадцять назад це протистояння Шахтар-Металіст вважалось одним з найкрутіших і прирівнювалось навіть до українського класіка. А зараз, на жаль, Металіст не той город Миргород, Хорол, річка не та. Ой, на жаль, друзі. І тому, е, у зв'язку з цим, я вважаю, тут навіть ні в кого з нас немає сумнівів у перемозі Шахтаря в цьому матчі в неділю. Друзі, хто ще не підписаний на наш канал, нагадую, підписуємося, жмемо вподобайки, але лише тоді, якщо вам сподобається мій прогноз. І не забувайте в коментарях писати про ваші варіанти прогнозів на, ну, бажано на цей матч Шахтар-Металіст. Можливо, ви будете ставити на інші матчі, але ж я ставлю на всі матчі Української прем'єр-ліги. І у мене тут на YouTube каналі MASTER CLASS найвищий відсоток проходу по моїм прогнозам це іменно на прогнози У П Л. Так що рекомендую. Поки що я тримаю ось цей рівень, вісімдесят відсотків заходу моїх ставок, не нижче. І так, друзі, четверта сходинка проти одинадцятої. Я вже сказав, що мало хто знайдеться, хто навіть поставить на Металіст з іксом. Я думаю, це занадто ризиковано. І тому я вирішив поставити на досить легку і переконливу перемогу е, Шахтаря. Мало того, що на легку і переконливу, ще й на результативну перемогу і на результативний матч одночасно. Тобто цей е, матч, я більше чим впевнений, повинен подарувати всім вболівальникам насолоду. Ну, звісно, крім вболівальників Металіста. На жаль, шановні, з усієї поваги до вас і до вашого клубу, я не можу прогнозувати тут бодай мінімально позитивного результату для харківського клубу. На жаль. Мій прогноз буде у наступному. Шахтар переконливо перемагає і при цьому взагалом в матчі тотал буде більше двох з половиною. Коефіцієнт на все про все один сімдесят три. Я думаю, для такого параметру це непоганий кеф. Так що, друзі, нагадую, пишіть, підписуйтесь, це дуже важливо для мене особисто, для нашого каналу в цілому. Ну, а також не забувайте, реквізити на донати знаходяться в описі і в закріпленому коментарі під кожним з моїх відео. Це дуже важливо в цей нелегкий час. Відгукніться, донати чекають на вас. Дякую наперед всім, всім, всім. Отже, друзі, нібито я нічого не впустив. Вибачаюсь за мій суржик, але у нас так балакають. Пишіть свої думки, буду чекати на ваші коменти. Наперед вдячний вам за активність, підтримку. Бажаю всім нам скорішої перемоги. Бажаю міцного здоров'я, мирного неба, щастя, любові, добра. До зустрічі! Удачі всім, друзі! Слава Україні! Героям слава! Слава З С У і смерть ворогам!